І так, танчики з гта Сан Андреас. Але перед початком декілька слів про спонсора цього відео. А спонсор цього відео – канал Слово Адвоката. Тут вам простою мовою розкажуть про цікаві, актуальні теми і закон на практиці, та що можна чекати від держави. Також тут наявні сценки у вигляді шортсів, тому переходьте та зацініть. Ну а тепер можна поговорити про справжню легенду танкобудівництва. Називається танчик із гта Сан андреас Носоріг, йоу! І це той самий випадок, коли назва танку цілком відповідає його сутності. В першу чергу варто сказати, що захищений танк просто неймовірно. Стрілецька зброя, а отже і кулі, не беруть його з абсолютно ніякої сторони. Лоб, борт, корма чи навіть дах, різниці немає абсолютно. Також, оскільки танк використовує колеса, а не гусениці, знерухомити його неможливо. Я не знаю, який клас протимінного захисту у цього танку, але це щось неймовірне, тому що навіть така кількість вибухівки його не бере. Гранатомет також неефективний у боротьбі проти цієї машини навіть при стрільбі в кормову проекцію. Використання бензопили, як показали експерименти, також абсолютно неефективне. Удари кулаками також не приносять ніякого результату. Ми не знаємо, який двигун стоїть на цій машині, але динаміка просто неймовірна. Абсолютно немає різниці, в якому напрямку ви хочете рухатись, вперед чи назад, в будь-якому з цих випадків динаміка буде чудова. Розвертається він дуже швидко, особливо як для своїх розмірів та ваги. Також однією з особливостей танку є прискорення за допомогою пострілів з гармати. Така особливість допомагає швидко відступити або швидко набрати максимальну швидкість. Також саме за допомогою цієї гармати ви можете долати водні перешкоди, проходячи водоймище по дну. Надзвичайна міцність цього танку дозволяє вам не лише таранити все, що трапиться на вашому шляху. Корпус танка дозволяє витримувати падіння з будь-якої висоти, тому ви можете не перейматися стосовно вашої безпеки. Також ця властивість дуже корисна, якщо ви захочете собі додаткову опцію польоту. Попри все хороше, що вже було сказано про цю гармату, вона ще й дуже швидко перезаряджається. Жоден ворог не здатен витримати такий обстріл. Башта танку дуже швидко повертається, і це надзвичайно добре. І як вишенка на тортику, для керування цього танку потрібна лише одна людина. З мінусів можна визначити хіба що обмежену дальність пострілу гармати. Хоча, знову ж таки, якщо враховувати той факт, що вам потрібно на цьому танку максимально сильно зближатись з ворогом, це вже не здається недоліком. По-справжньому мінусом можна вважати хіба що те, що танк не може розвернутися на місці. Але це цілком можна вважати специфікою такої надзвичайно міцної конструкції. Ну і ще на танку відсутній динамічний захист або комплекс активного захисту, хоча навіщо вони потрібні, коли танк захищений просто неймовірно і так. Загалом цей танк — це просто чудова машина, таку варто поставити на серійне виробництво. Ну а у мене на цьому все. Бережіть себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.